Всім привіт! У! Всім привіт! Це вже шоста серія про наш проект ВАЗ 21099. Ця серія буде більше похожа на влог, чим на автомобільну серію, тому що в цій серії ми будемо займатися переоформленням. Накінець-то в мене дійшли руки до цього спустя 2 місяці. Одразу кажу, ніколи переоформлення я ще не робив, так що який процес там я не знаю, але думаю, тим і цікавіше все буду бачити в перший раз. Але самі знаєте, щоб машину переоформили, на ній повинні бути присутні всі зовнішні елементи кузова, тому мені прийшлося це все так по-бистрому на неї накинути, аби як, самі можете побачити, воно все хитається. Ну це, в принципі, не важливо, головне, щоб її переоформили. Процес, як це все проходило, ви побачите прямо зараз. Але перед початком хочу вас попросити допомогти мені перебити по лайкам попередню серію. Попередня серія набрала 91 лайк. Давайте, щоб ця серія набрала 100 лайків, і буде дуже круто. Також не забувайте підписуватись, погнали дивитись.
Перейшли для преси. Чим ти сьогодні займаєшся, Коль?
Піздіцом повним.
Дай, блядь, мені руку.
Дивіться, який Вована є апаратик. О, часики! Не може задню знайти.
Я не знаю, де задня передача.
О, задня.
Це не задня. Це він вперед їде.
То давай толкну. О, блядь, скотина тяжелая. Блядь, тяжка скотина. Бля. Бля, я так уїбався коліно, сука. Давай. Опа. Чирік. Такі в нас будні. Блогерські будні. Дивіться, бля, як ушатався. Жесть.
Їде?
Єбанумба!
Це мені надлежить є?
Забрали ми вже болгарочку, вертаємося назад.
Що ти робиш?
То, за чим ми їздили. Бо в мене нема, а Вованчика є, Вованчик виручає.
Що ти робиш?
Тебе знімаю. Як обично, щоб ця машина виїхала з подвір'я, треба провести кучу ритуалів. І один із ритуалів — це заводимо її з толкача. Спочатку ми її... О, блядь. Мы не ищем легких путей. Так вообще хорошенько.
Треба ще.
Якийсь скотина, блін.
Коль, давай ти будеш перта, я буду цей.
А ти зможеш?
Ну да, я ж могла. Головне, щоб машина дивись не їхала. На, телефон.
Тут приїде.
Андрій.
Давай.
Ні. Ні.
Коротше, гнида не заводиться, блядь, скотина нахуй. Придеться, походу, зараз дзвонити до друзей, щоб помогли на буксир дотягнути, бо залишилось півчаса.
Ось такі от пироги.
Да, з цими тазами одні проблеми. Не купляйте, нікому не советую. Пробую її зараз розвертати, щоб мене зразу приїхали і потягнули. Давайте, давайте. Все, полетели.
Да.
Бля, очкую цих тросів, пацани, піздець, нахуй. Це ж якийсь такий, блядь, з виду ненадіжний. Фу, бля, цей таз, пацани, робить одні тільки, бля, пригоди. Під'їжджаємо до МРЕО. Газуй, газуй! Не стісняйся, не стісняйся. Все, приїхали, щас будемо переоформлятись. Все, погнали. Переоформлятись. У. Бабуля, бабуля топ.
Чекаємо свій 92-й талон.
Да, чекаємо своєї черги, 92-й талон. Коротше, дочекалися ми вже своєї черги, нам сказали піти зробити ксерокопію чого?
Паспорта, ідентифікаційного кода і талона.
Да. Машина буде оформлятись на Дашу, вона буде щасливий обладатель 99-й.
99-й.
Попросив, коротше, цей типок роздрукувати талон. Дивіться, правильно зробили чи ні? По-моєму, топ.
Там чоловік перевіряє, Даша.
Ми хочемо машину от зняти з учета. Я свої номера хочу за собою залишити. Зараз вже.
Все, йдемо назад, все чітко. Це нові?
Другий номер далі.
Це нові?
Да?
Да ладно.
Да.
Один.
Такий тільки що був прикол.
А що, я думав,
Один номер.
Ні.
старі будуть. Взяли накатик. Не забудь тормоза нажимати. Едем, едем в соседнее село.
Ой, це капець.
Ну все, накінець-то ми вже приїхали назад. Такі в нас пригоди получилися, дуже цікаві. Получили ми вже нові ось такі номерочки, машина вже повністю переоформлена. Ну, чесно сказати, я думав, що цей процес займе як мінімум 2-3 години, плюс що думав, прийдеться номера чекати. Ні, на все про все в нас пішло десь максимум 1,5 години і 1220 гривень вийшло це все переоформлення. В принципі, так, все дуже бистренько, все дуже чітко. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь, до наступних зустрічей.